Вітаю всіх третьокласників та їх батьків на уроці літературного читання. І проведу його я, вчитель-дефектолог Людмила Павлівна. Пісню дзвоник нам співає, на урок усіх скликає. Доброго дня, кажу вам я, доброго дня, наша шкільна сім'я. Усі ми в світ прийшли, щоб жити, добро творити на землі. Учіться, дітоньки, любити, навчайтеся, поки малі. Урок читання ми розпочинаємо, дізнатися нового всі бажаємо. Прошу вас на уроці бути уважними, розумними, організованими, кмітливими, щоб у нас був гарний урок. Сьогодні ми будемо працювати за таким планом. Мовна розминка, повідомлення теми уроку, робота за підручником, фізкульт-хвилинка, підсумок уроку рефлексія, домашнє завдання. Урок продовжимо з мовної розминки. Щоб ротик і язичок на уроці були слухняними, виконаємо дихальні вправи. На один, два, три вдихайте повітря, на чотири видихайте. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Погасіть свічку. Давайте ще раз. Молодці. Покажіть, як із кульки виходить повітря. Фонетична зарядка. Як шумить вітер? Ш. Як співає зозуля? Ку-ку. Як шелестить листячко? Ш. Як розмовляють бджоли? Ж. Як пищить комарик? З.
Давайте навчимося чітко вимовляти чистомовку. Ма-ма-ма, вже до нас прийшла зима. Ла-ла-ла, снігом землю замела. Мі, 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 дуже раді ми зимі. Гу, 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 в полі в лісі повно снігу. Пограємо в гру «Скоромовець». Спочатку прослухайте скоромовку. Ой, збирала Маргаритка маргаритки на горі. Розгубила маргаритки, Маргаритка у дворі. Про кого скоромовка? Так, про Маргаритку. А що розгубила Маргаритка? Так, маргаритки. Вчимо по рядочку. Ой, збирала Маргаритка. Ой, збирала Маргаритка. Тепер самостійно. Маргаритки на горі. Маргаритки на горі. Наступний рядочок. Розгубила маргаритки. Розгубила маргаритки. Маргаритка у дворі. Маргаритка у дворі. Прочитай скоромовку повільно. Ой, збирала Маргаритка маргаритки на горі. Розгубила маргаритки, Маргаритка у дворі. Тепер швидко. Ой, збирала Маргаритка маргаритки на горі. Розгубила маргаритки, Маргаритка у дворі. Молодці! І дуже швидко. Ой, збирала Маргаритка маргаритки на горі. Розгубила маргаритки, Маргаритка у дворі. Молодці, дітки! Сьогодні на уроці ми будемо говорити про видатного письменника, справжнього сина свого народу Івана Яковича Франка. А епіграфом до нашого уроку будуть ось ці віршовані рядки.
Франко – то гордість і окраса свого народу і землі. Він, мов молодший брат Тараса, обидва волі ковалі. Діти, чого ви очікуєте від нашого уроку? А що нам відомо про Івана Яковича Франка? Це ми дізнаємось, переглянувши відеопрезентацію.
Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами познайомимося із супергероєм. Ой ні, не з цим. Ми поговоримо про Івана Франка. Саме так, він наш супергерой, адже мав надзвичайні здібності. Отже, у Івана Франка була виняткова пам'ять. Друзі розповідають, що після години заняття він міг дослівно розказати все, про що вчитель говорив на уроці. Знав на пам'ять всього Кобзаря Тараса Шевченка. Свою домашку з польської мови робив у віршах. Перший український професійний письменник, тобто почав заробляти на літературній діяльності, до речі, немалі гроші, а почав свою письменську справу ще з дитинства. Кажуть, що не вистачить цілого життя, щоб від руки переписати тільки все те, що створив Франко. Він залишив сто томів українською, польською, російською, німецькою, болгарською, чеською мовами. До речі, у п'ятнадцять років почав перекладати іноземних письменників і без гугла-перекладача. За життя вивчив чотирнадцять іноземних мов. Був претендентом на одну з найпрестижніших премій у літературі – Нобелівську премію. Займав четверте місце серед номінантів. Але, на жаль, помер за рік до проголошення лауреатів, тому був виключений зі списку. Думаєте, що поєднання вишиванки з піджаком – це сучасна мода? Е, ні. Ще більше ста років тому саме Франко вперше поєднав вишиванку з класичним костюмом. Діти, а тепер пригадайте, які твори Франка ви вже читали.
Перевіримо, чи були ви уважними. Скільки мов вивчив за життя Іван Франко? Так, чотирнадцять мов. Іван Франко був дуже освіченою людиною. Розгорніть підручник на сторінці шістдесят. У творі зустрічаються різні слова. Я відібрала, на мою думку, ті, які важко прочитати. Прочитаємо ці слова зі мною повільно. Нагуєвичі, Галичині, письменник, на пам'ять.
Я прочитаю текст, а ви уважно прослухайте і скажете, де народився Іван Франко. Іван Франко – великий український письменник. Він народився двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в селі Нагуєвичі у чудовому краї на Галичині. Малий Іванко любив слухати татові казки, мамині співанки, записував народні пісні. Він дуже любив вірші Тараса Шевченка. Багато з них знав на пам'ять. Згодом став писати свої твори для дітей і дорослих. Його вірші про весну, кицю, казочку «Ріпка» ти вже знаєш. Прочитай інші вірші Івана Франка. Перевіримо, дітки, чи уважні ви були. Де народився Іван Якович Франко? Так, правильно, Іван Франко народився в селі Нагуєвичі у чудовому краї на Галичині. Трішки ми попрацювали, сили наші підупали. Треба нам би відпочити, свої сили відновити.
Дітки, що ви уявляєте, коли чуєте словосполучення «Новий рік»? Це Різдво, ялинка, подарунки, ковзанка, мороз, канікули, зима, свято. Переходимо до читання вірша «З Новим роком». Заплющіть очі і спробуйте уявити те, що почуєте. Які картини виникли у вашій уяві? Приготувалися? Починаємо. З Новим роком, браття милі, в новім щастю, в новій силі, радісно вітаю вас і бажаю, щоб в здоров'ю, в мирі, з братньою любов'ю відтепер ішов нам час. Щирій праці Бог поможе, дай вам, Боже, все, що гоже. А тепер, дітки, прочитаємо вірш разом зі мною повільно. З Новим роком, браття милі, в новім щастю, в новій силі. Радісно вітаю вас і бажаю, щоб в здоров'ю, в мирі, з братньою любов'ю відтепер ішов нам час. Щирій праці Бог поможе, дай вам, Боже, все, що гоже. А тепер відео поставте на паузу і прочитайте ще два рази. Молодці! Як називається вірш, над яким ми сьогодні працювали? Хто його написав? Наш урок наближається до кінця. Скажіть, що вас вразило найбільше? Чи справдились ваші очікування від уроку?
Пам'ятайте, діти, поетичні твори Івана Франка допомагають нам краще пізнати рідну мову, багатство та красу рідного слова. Домашнє завдання. Виразно читати вірш на сторінці шістдесят. За бажанням вивчити на пам'ять. Я дякую вам за увагу і старанність під час уроку. Бажаю всім успіхів та нових звершень. До нових зустрічей!